Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Рано вранці в будинок увірвались радянські солдати. Збирайтеся, вас, зрадників, виселяють. Куди? Навіщо? Чому? Розгублені, перелякані, не розуміючи, що сталося, маленький Урмус, Леньє, Сейд Джаліл, Сундус плакали. Взяла в першу чергу Коран, потім пательню та джезве. Коли нас вивели, навколо всі плакали та кричали. Це вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Та спогади кримської татарки Уснія Чолпан. Описана подія – один з найбільших злочинів радянського режиму. Про депортацію кримсько-татарського народу – сьогоднішній урок історії. На момент найбільшої трагедії кримсько-татарського народу вони вже пережили радянську окупацію, голодомор, терор тридцятих років і німецьке вторгнення під час Другої світової війни. Однак страждання для мешканців півострова не закінчувались. Весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після вигнання нацистів з території Кримського півострова, народний комісар внутрішніх справ ес ер ес ер Лаврентій Берія запропонував Сталіну виселити з Криму всіх кримських татар. Свої причини він обґрунтував у відповідній постанові. Зокрема, в цьому документі вказувалося, що кримські татари масово співпрацювали з ворогом, а також були дезертирами. Насправді все це було фейком. Колаборантів серед них було не більше, ніж серед інших народів. Та й зрештою, кримські татари воювали в лавах Червоної армії. Яка ж тоді могла бути реальна причина депортації? Одна з версій розповідає про те, що Радянський Союз вже готувався в той час до війни проти Туреччини за володіння протоками Босфор і Дарданели. Територія Кримського півострова розглядалась у цій можливій війні як прифронтова зона, а кримські татари, з точки зору радянської влади, були нелояльним населенням, і саме тому їх треба було депортувати. Близько третьої години ранку, вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, десятки тисяч кримських татар почули стук у двері. На збори людям, які тільки прокинулись, давали від декількох хвилин до максимум півгодини. Як правило, більшість із них встигали взяти з собою тільки те, що могли вдягнути на себе. Кримських татар перевозили у товарних потягах і, як ви розумієте, ніяких нормальних умов для виживання там не було. В дорозі вони перебували декілька тижнів без нормальної їжі, без нормальної води. Тому багато хто почав хворіти, багато хто, особливо старі та немічні люди, просто помирали.
Загальна кількість депортованих становила близько двохсот тисяч людей. На півострові одразу після виселення його мешканців радянська влада почала перейменовувати вулиці та населені пункти, аби стерти навіть пам'ять. А в будинки, де ще вчора жили кримські татари, заселили нових людей, переважно росіян. Але як же склалась доля самих депортованих? Переважну більшість кримських татар, а це приблизно сто п'ятдесят тисяч, депортували до Узбекистану. Перші місяці депортації були найстрашнішими. Більшість людей розселили у бараки, де раніше проживали в'язні. Тому багато хто помирав від антисанітарії та просто від голоду. За даними влади Узбецької ер ес ер, за перші місяці депортації загинуло приблизно шістнадцять тисяч кримських татар. Багато дітей залишились сиротами. Так трапилось і з Таїром Халіловим, який пізніше стане кримсько-татарським письменником. Ось що він згадує. Позбавивши батьківщини, убивши батьків, уцілілих дітей взяли під свою опіку. Що може бути мерзенніше за це? У дитячому будинку щовечора на лінійці ми дружно співали. За дитинство наше щасливе, спасибі, рідна країна. Цей випадок є доволі страшним, оскільки він перекликається із нашими подіями, коли Росія вже зараз примусово депортує українських дітей і так само примушує їх співати різноманітні оди на честь Росії. Лише наприкінці вісімдесятих Радянський Союз таки визнав, що вони вчинили злочин, і дозволив кримським татарам повернутись на півострів. Здавалося б, все чудово, але настав дві тисячі чотирнадцятий рік. Нова окупація і знову чужа влада. І кримські татари знову, як і в той час, почали боротись за свої права і почали боротись за свою свободу. Разом із нами за вільний кримсько-татарський та український Крим.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.